Добрий день. Сьогодні хочу розповісти, як будемо робити собаці вольєр, защолочку для собачки. Тому що собачка оказалась дуже бойова і все виривається, хоче побігти тут до сусідньої сучки. І отут нам треба, ось як оказалось, на вольєрчику, на цьому, на вольєрі, ось його вольєр, живе він тут. Так. О, цієї защолочки, ось цієї защолочки виявилось недостатньо. О, Петька, тишина. О, і тут унизу він відхиляє отако і пролазить через отаку щілину. Ось, бачите, це через таку щілину. І треба тут зробити якусь ще закривошку. Будемо пробувати, тому що він тут, звісно, із дворця з цього виривається, так само ось тут на каліточці зробили защолку, щоб унизу не відкривав. Вже не цей, в углах воно пробує, в углах ось о, недавно тут одвинув, там воно на цій сітці. Коротше, шукає, шукає і вилазить. Так що надо зробити таку цю йому на время, поки закривати на ніч. Бо днем сидить у дворі нікуди, а вночі, звісно, вилазить і приходить додому дуже страшний. Зараз покажемо. Ось такий замучений, да? Барбосіна покусаний, замучений і взагалі це просто, ну, укуси на цьому. Капець. А був класний собака. Так що треба щось робити, да, Булка? Бублик звати. Все, ще щось будемо робити. Так, ну що, поїхали працювати, йдемо працювати. Приваримо такий механізм. Ось знайшов 4 гаєчки і один гвоздик, зараз щось зогнем з нього. І попробуємо зробити таку затворочку. В общем, менше слів, більше діла, да? Погнали. Городських техніка безопасности, все як полагається. Так, сварочку выключаем. Ось так.
Так, дивимося, що вийшло. Да? Ось така защёлочка получилася. Робить отак. Хоп. Открили тут, открили тут. Все, так, у нього ось такий вольєрчик тут буде. Тут теж можна закривати. Але тут зовсім мало місця буде і не хочеться. Отак є воно будочка тут і територія така його. Кісточка пластмасова, конечно. Так, ось такого. Тут ось так зверху. Оп. Закрили і знизу ось так. О, клац. Якось буде так. Буде тут сидіти по ночам, тому що, я ж кажу, можуть з'їсти його великі собаки. <clears throat> Так що таке відео вийшло. Все, всім дякую, до побачення.